Пікапи, буси та позашляховики – загалом дев'ятнадцять одиниць автомобільного транспорту. Така допомога відправилася із Березного до наших захисників, які, ризикуючи власним життям, роблять усе, аби ми на мирній території не відчували, що таке справжня війна.
Різні автомобілі, тому що для різних виконань завдань потрібна відповідно різна техніка. Потрібні пікапи, потрібні джипи, потрібні Т чотири. Вони поїдуть практично по всій лінії фронту майже, починаючи від Куп'янська, і мали ще їхати в Миколаївську область, але солдатів вчора перекинули під Бахмут, тому крайнє місце це, напевно, буде Запорізька область.
На те, аби знайти, придбати, перегнати та зібрати усі ці автівки разом, волонтерам знадобився усього місяць часу і близько вісімдесяти тисяч доларів. Окрім транспортних засобів, вони також закупили тепловізори, дрони та інше приладдя. До цього масштабного збору долучилася чимала кількість людей не лише з України, а й з інших куточків світу.
Це все відбувалося завдяки моїм друзям, які з України і з інших країн, Сполучених Штатів, Канади, Іспанії, Англії, які допомагали фінансово, які допомагали шукати, які допомагали переганяти ці автомобілі. От. А мої друзі тут місцеві допомагали ремонтувати, фарбувати, обслуговувати. І більшість тих, хто приймав участь в обслуговуванні, сьогодні безпосередньо вирушають на схід для того, щоб в подальшому передати е, ці крайні необхідні, я би сказав би, автомобілі для наших захисників.
Благодійники не лише придбали, але й здійснили технічний огляд автівок. Вони відремонтували та замінили усі дефектні запчастини та пофарбували машини так, як просили військові, адже незалежно від того, скільки прослужить автомобіль, тиждень чи півроку він має бути повністю справним.
Міняються розходні матеріали, це, ну, колодки, якщо треба міняти, масла міняються, фільтра міняються, саме основне. Ну і щоб там, ну, скажімо так, всі, всі люфти, все, все устраняється, для того, щоб воно там поїздило якийсь там певний період. Машина, яка їде до, до якихось хлопців, вони мені говорять, як їм фарбувати. Бо практично та машина теж фарбована, це фарбували мені півроку. Чоловік сказав так, він в такій місцевості, мені треба таке фарбування. Ну, в даний момент сказали так фарбувати.
Перш ніж відправити автівку у зону бойових дій, їх вирішили освятити. Волонтери вірять, що це захистить наших воїнів та додасть їм наснаги.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Таку допомогу волонтери намагаються відправляти щомісяця. Вони розуміють, що запити у військових не зменшуються, а навпаки зростають. Адже ситуація на лінії зіткнення досить напружена та небезпечна, і наша перемога напряму залежить від того, як люди на мирних територіях підтримують Збройні сили України. Ангеліна Бурак та Денис Коломис, телеканал ITV.